Віртуальне вітання моїм найкращим учням і ученицям. Чудово, що нарешті ви усі у стінах нашої суперчудової веселкової школи. Запрошую! Ми починаємо новий навчальний рік під хештегом «Максимально шкільний». Зараз в шкільних коридорах тихо-тихо, але скоро вони наповняться дитячим щебетом. Вони чекають на вас. Також на вас чекають і наші навчальні кабінети. І робот скучив. Привіт, роботе!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч. Будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчила страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах так пече, й дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
На жаль, війна вносить свої корективи у навчальний рік. Але ми, українці, ми народ вільний і нездоланний. Отже, починаємо наш навчальний рік і сподіваємося, що він стане переможним. Тому вітаю усіх учасників освітнього процесу із Днем Знань!